За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Окремі райони Луганщини та Донеччини таки отримають особливий статус, а донбасівських бойовиків чекає амністія. Відповідні закони, як то кажуть, з горем пополам, ухвалили народні обранці. І зробили вони це на закритому засіданні Верховної Ради. Тепер закони має підписати президент України. Після набуття чинності цих документів райони Луганщини та Донеччини, де триває антитерористична операція, отримують особливий статус на 3 роки. На цих територіях будуть створені загони народної міліції, яку контролюватиме місцева влада. Самі ж жителі районів матимуть право обирати, якою мовою їм спілкуватися як у побуті, так і на місцевому рівні. Також офіційний Київ дав зелене світло, аби райони зони АТО мали право укладати угоди про співпрацю з різними регіонами та навіть з прикордонними російськими областями. Інший же закон про амністію передбачає звільнення від відповідальності учасників збройних формувань, членів самопроголошених органів у Донецькій та Луганських областях, а також людей, які протидіяли проведенню антитерористичної операції. Натомість сепаратистам та терористам, які перебувають у зоні АТО, треба зробити чимало, аби в майбутньому уникнути кримінальної відповідальності. Вони повинні протягом місяця роззброїтися, звільнити захоплених заручників та залишити всі адміністративні будівлі. Під амністію не потраплять ті бойовики, які скоїли важкі злочини та причетні до падіння малазійського Боїнга.